Вітаю на каналі Суть діла. Сьогодні у нас на обзорі зйомник регулювачних шайб. Ось вони, до речі. Це регулював клапана, то кинувся, нема чим витягнути ці шайби, та й прийшлося зробити. Дивіться, дуже простий принцип. Ось така штанга. Отвори на дев'ять міліметрів. І тут у нас ось такий рычаг одівається. Це були старі плоскогубці. Ми їх трошки заточили. Ось так вони виглядять. Тут у нас зроблений надріз і заварено, ну, то есть, щоб вигнути. Якщо положити оце все діло, зараз даже я вам скажу, скільки тут кут. Може, хтось буде робити. Так, тут у нас сто сорок один розвернутий кут, сто сорок один градус. Ну, почти сто сорок два. Так, і по розмірам, ага. І ще одна деталька. Це у нас, як його назвати, кулачок чи прижим. Тут у нас електрод. Тут у нас підварено. І тут трошки ми профрезерували приблизно по одному міліметру з двох сторін. І глибина теж один міліметр. Так, зараз покажу кут. Кут у нас, якщо розвернути, так, кут нахилу сто сорок п'ять, даже можна трошки більше. сто сорок вісім градусів. Так, і давайте я позаміряю довжини, може хтось зробить, зекономить трохи. Значить, дивіться, в ідеалі, щоб воно підлізло туди, коли ми віджимаємо, наш кубик в ідеалі повинен бути ось так. І коли я його туди от пропихаю, я його ложу, і потім він спокійно стає на... Наша монета стоїть в стакані. Оцей рычаг заходить між монетою, і уверху у нас йде розпределительний вал, кулачок, то есть між кулачком і зверху монета воно заходить. І получается, нажимаємо, воно монету опускає вниз вместе з стаканом. Заводимо, е, як його правильно там сказати, розклинювач, підклинювач, кубик, хай буде кубик. Кубик стає цим бортом на край е, нашого стакана. Получається, ми витягуємо, ну це опит, я практику потім покажу. Ми витягуємо наші плоскогубці, і стакан удержується на нашому кубику. Висвобождається монетка, ми її підковирюємо і витягуємо або пінцетом, або ось такими, ось таким магнітом. Так, і давайте по розмірам. Значить, діаметр трубки, от буквально що було, то і знайшов. двадцять один міліметр. Довжина рычага, дивіться, від начала отвора до, до кінця тридцять три. Магазинний буквально на, на десять, на десять сантиметрів коротше. Це я вже не хотів обрізати. Так, далі беремо ще одну трубку. Для того, щоб наша штанга сюди зайшла.
То трубка наша по наружі двадцять сім без восьми соток. І внутрі двадцять один вісімдесят п'ять. Йдемо далі. Отвір, який я просверлив до, е, до наших плоскогубців, так я на них і буду казати, має довжину сто одинадцять міліметрів. Діаметр отвора п'ять міліметрів. І тут у нас електрод. Оббитий, оббита п'ятерка і з двох сторон от прихвачено, щоб нікуди не дівся. Далі йдемо. Довжина цього механізму шістдесят один міліметр і довжина наших пасатіж сто тридцять міліметрів. Кут я вам сказав який. І трубка, штанга наша, має общу довжину тридцять вісім з половиною. Повторюся, отвори на дев'ять міліметрів, вони якраз лягають на виступи болтів. І тут я знімав приблизно по півтора міліметра, щоб закрутити зверху гайку. Гайка на з різьбою на шість, під ключ на десять. І зараз покажу відео, як воно працює. Може там, ну, в принципі, я вже розказав. Залишається тільки подивитись воочию. Я це думаю, може, може відео переснять, бо не сильно там толком видно. Ну, телефон що приблизив, той приблизив. Да. Останнє, що я не показав, це е, сама площадка двадцять два міліметри. Висоту я вам показав. Чи ні? чотирнадцять вісімдесят п'ять висота. Кут я показав. І тут зніма-, приварюємо приблизно заподлицо, щоб воно там ніде нічого не мішало. Ось, в принципі, і все. На каналі скоро буде відео, як ми регулювали клапани. Клапана. Ну, а ви дивіться, як воно працює на авто. Заводимо під кулачок, стакан наш уходить вниз і вставляємо на край стаканчика Як його правильно назвати. Потім через виємку підковирюємо. Підковирюємо нашу монетку. Ось вона приподнялась. І магнітом тянемо. Тут у нас саме лучше видно. Ось такий принцип. Заводимо між кулачком і монеткою, вижимаємо і витягуємо наш прижим, так називаємо. Так, ну а це другий такий. Друга така підпора. Товщина металу полтора міліметра. І він теж вдержує стакан. Так, ну а кріпиться воно буквально пальцями так піджати. Та і все.